Треба оці букети особливим дівчаткам, мені їх треба відправити. А особливі дівчатка – це ті, які свої останні кошти віддають, на допомогу хлопцям.
Бердичівлянка Софія 6 років займається вирощуванням рослин. З літа 2023 року дівчина започаткувала ініціативу «Букет сухоцвітів за донат».
Почала збирати оці от трави, мені їх шкода кудись дівати, <laughs> це дуже гарно. І потім вже з'явилася ідея плести з них букети. Я їх збираю сама, я на них не витрачаю нічого, це все з поля, з лісу. Там, да, деякі вирощувала, деякі вже потім вже з часом, згодом, там люди, як дізнавалися, свої віддавали. Кажуть, це, якщо це хлопцям, там за донати. Долучалися багато до допомоги.
Скинувши донат на рахунок роти снайперів 58-ї окремої мотопіхотної бригади, можна написати Софії, і вона відправить або віддасть при зустрічі букет із сухоцвітів, каже дівчина.
Наприклад, дивись, ти мені скидаєш гривню, я тобі висилаю ось такий букет. Так? Ти, там люди кидають по 2000 гривень і кажуть, просто віддай їх особливим дівчатам. І я роблю в іншій кімнаті, я роблю букети і просто там на вибір дівчатка тих підтримую зараз в тих, яких хлопців на передовій, і вони не з ними.
За час існування ініціативи Софії вдалося зібрати 250 тисяч гривень. Усі гроші спрямовують на потреби військових.
Топливо, ремонт машини, не одної навіть. Це їжа, одяг, на цигарки ті ж самі.
Букет, зібраний Софією, може стояти 5 років. Дівчина говорить, що для того, щоб квіти зберегли форму, обробляє їх спеціальним розчином, без хімічних домішок.
Дуже багато лаванди було віддано людям за донати, вирощеної моєю мамою в себе на участку. І ось лаванда – це теж є лікувальною рослиною, яку теж не можна обробляти, і додаю її, щоб пахло.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.